Агугугу Kids Channel!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, мої дорогенькі, великі та маленькі. Мене звати Тутта і ви дивитесь Веселі саморобки. Сьогодні я свою саморобку присвятила усім, хто полюбляє солоденький та смачненький кавунчик. Ми з вами зробимо ось таку листівку. Ви запитаєте, а де ж листівка? Я бачу лише кавунчик. <laughs> А листівку ви побачите, якщо додивитесь до кінця. Ну, а щоб зробити таку гарненьку і яскраву листівочку, нам знадобиться кольоровий папір та картон, ножиці, олівець, лінійка, чорний фломастер та клей. Усе це приготували. Дивіться уважно за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, готові? Тоді давайте спробуємо усі разом сказати чарівне слово. Три, чотири. Ми веселі саморобки!
На темно-зеленому картоні креслимо коло з радіусом десять сантиметрів. Ось так відміряли і накреслили. Якщо не маєте циркуля, то можете накреслити, обвести щось кругленьке. Ось так, ось таке в мене вийшло коло. А тепер його дуже обережно вирізаємо. Нагадую, що це картон. Ось так. Далі беремо вже кольоровий папір такого світло-зеленого кольору і креслимо коло дев'ять сантиметрів радіусом. Відміряємо дев'ять сантиметрів і ось так на один сантиметр менший за темно-зелений. І теж вирізаємо. А на червоному папері креслимо коло на два сантиметри менший, ніж перший. Тобто вісім сантиметрів робимо радіус. Ось так накреслили і вирізаємо. Нагадую, що темно-зелений в нас десять сантиметрів радіус, блідно-зелений це буде дев'ять, а червоний десять, вісім сантиметрів. Ось так, бачите, що має бути? По одному сантиметру менший за інший. А ось рожевий потрібно зробити дев'ять сантиметрів. І це дуже-дуже важливо. Креслимо рожеве коло, так, або обводимо щось кругленьке і вирізаємо.
Далі ми рожеве коло згинаємо навпіл. Це звичайний у нас папір, він дуже легко згинається, і розрізаємо. Нам потрібна буде лише одна половинка. Ось так. Усі деталі ми вже з вами приготували, а далі дивіться, що ми робимо. Ось це світло-зелене коло приклеїмо на темно-зелене. Ось таким чином. Дуже добре намастимо клеєм і приклеїмо на основу. Основа в нас темно-зелена і вона з картону. Ось так. І притискаємо. І дуже гарно все розгладимо. Ось таким чином. А червоний приклеїмо зверху. Ось так. Так. Далі ми нашу основу згинаємо навпіл. М-м, впізнаєте наш кавунчик? І дуже добре ножицями притискаємо, розкриваємо і рожеву половинку приклеїмо всередину нашого кавунчика. Наша скибочка така буде гарненька. Ось так намастили клеєм і приклеїмо. На цій рожевій частині ми будемо писати побажання. Ось так. Приклеїли і притиснули. Листівка майже готова. Дивіться, яка яскрава. Далі потрібно намалювати ще зернятка нашому кавунчику. Ось такі яскраві і дуже-дуже-дуже гарненькі. Ось так. До речі, зробити можна не тільки кавунчика, можна зробити мандарин, апельсин, лимон, яблуко, грушу. Фантазуйте і робіть дуже багато таких листівок. Але кавунчик мені подобається найбільше. Він дуже яскравий і навіть дуже-дуже смачненько виглядає. Ось такий вийшов в мене кавунчик. Чудово! Дуже-дуже гарна листівка.
Листівка «Солоденький кавунчик» готова! А тепер розказую секретик, де писати побажання. Ось так відкриваєте і саме тут пишете побажання. Потім закриваєте та даруєте. І той, кому ви подаруєте цю листівку, буде дуже здивований, тому що він подумає, що це кавунчик. <laughs> А також зможе її залишити в себе на столі і кожного разу згадувати вас, коли вона буде хитатися. Мені здається, що це чудовий подарунок до будь-якого свята. Отож, робіть багато таких листівок і даруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Ну, а я вам кажу до нових зустрічей. Бувайте бадьорі! Па-па!
Чудова листівка. Ммм, як круто! Парам-парам-парам. Хм, треба зробити ще якийсь ананасик чи що? Ти чого впав? Ось так, давай, хитайся. Мгм.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!